Астероїдний зонд Psyche, запущений НАСА, показує захоплюючий вид далекої Землі, фото. Погляд з глибин космосу, як зонд Psyche змушує нас переосмислити місце Землі у Всесвіті. У жовтні 2023 року ракета SpaceX Falcon Heavy відправила в космос зонд Psyche, чия місія – досліджувати загадковий астероїд 16 Psyche. Цей астероїд, імовірно, є оголеним ядром зруйнованої планетезімалі, тобто крихітної планети, що робить його унікальним об'єктом для вивчення. Але нещодавно, в рамках рутинного тестування обладнання, зонд зробив приголомшливий знімок нашої рідної планети і місяця, зробивши нас заручниками глибоких роздумів про наше місце у Всесвіті. Це не просто гарне зображення. Це потужний символ нашої крихкості та унікальності. Вид Землі з глибин космосу завжди викликав у мене почуття благоговіння і одночасно тривоги. Ми звикли бачити Землю як величезний, стабільний куля, але з цієї точки зору вона здається крихітним, вразливим кулькою, підвішеним в безкрайній темряві. Ідея про те, що ми можемо побачити Землю з такої віддаленості, використовуючи зонд, призначений для дослідження астероїда, здається неймовірною. Але це факт, і він демонструє неймовірний прогрес людства в космічних дослідженнях. Ми навчилися не тільки виходити за межі нашої атмосфери, але й відправляти туди складні пристрої, які можуть бачити нас із сотень мільйонів кілометрів. Чому зонд Psyche дивиться на Землю? На перший погляд, здається дивним, що зонд, призначений для вивчення астероїда, витрачає час на фотографування Землі. Однак насправді це дуже важлива частина процесу калібрування та тестування обладнання. Як пояснив Джим Белл, провідний фахівець з приладів Psyche, команда зонда використовує різні об'єкти в сонячній системі, включаючи Землю і Місяць, для збору візитних карток і перевірки правильності роботи своїх приладів. Мультиспектральний тепловізор зонда призначений для виявлення різних довжин хвиль світла, що відбивається від поверхні об'єктів. Аналіз спектральних характеристик відбитого світла дозволяє вченим визначити хімічний склад астероїда 16 Psyche. Для налагодження цього складного інструменту команда використовує знайомі об'єкти, такі як Земля і Місяць, як зручні мішені для тестування. Це як якщо б ви використовували знайомий предмет, щоб налаштувати новий мікроскоп. Ви знаєте, що цей предмет повинен виглядати певним чином, тому можете використовувати це знання для перевірки правильності роботи обладнання. 16 Psyche – ключ до розуміння формування планет.
Але, звичайно, головна мета місії Psyche – вивчення астероїда 16 Psyche. Цей астероїд являє собою унікальний об'єкт, який, як вважають, є оголеним ядром зруйнованої планетезімалі. Уявіть собі, що у вас є можливість заглянути всередину планети, не руйнуючи її. Це те, що дозволяє зробити місія Psyche. Вивчення ядра астероїда може дати вченим безцінну інформацію про те, як формувалися планети в нашій сонячній системі. Внутрішня будова планет, як правило, приховано під товстими шарами кори і мантії. Вивчення астероїда 16 Psyche дозволяє нам обійти цю перешкоду і отримати прямий доступ до інформації про внутрішню будову планети. Зокрема, вчені сподіваються з'ясувати, з чого складається ядро астероїда, яку температуру воно має і як воно пов'язане з формуванням Землі та інших планет. Якщо 16 Psyche дійсно є ядром зруйнованої планетезімалі, то його вивчення може пролити світло на процеси, які відбувалися в ранній сонячній системі. Погляд у минуле, зв'язок між астероїдами та формуванням планет. Ідея про те, що астероїди можуть бути пов'язані з формуванням планет, не нова. Однак місія Psyche надає унікальну можливість перевірити цю гіпотезу. У минулому вчені припускали, що астероїди – це просто залишки формування сонячної системи, які не встигли об'єднатися в планети. Однак останні дослідження показали, що астероїди можуть бути набагато складнішими об'єктами, ніж ми думали раніше. Наприклад, деякі астероїди містять воду та органічні молекули, що вказує на те, що вони могли зіграти важливу роль у доставці цих речовин на Землю. Вивчення складу астероїдів може допомогти нам зрозуміти, як виникло життя на Землі. Наслідки відкриття, технологічний прогрес та філософські роздуми. Місія Psyche, безумовно, має велике значення для розвитку науки і техніки. Розробка складних зондів та обладнання для дослідження космосу вимагає постійного вдосконалення технологій. Ці технології можуть бути використані в інших галузях, таких як медицина, енергетика та матеріалознавство. Але, крім технологічних досягнень, місія Psyche також має глибокі філософські наслідки. Погляд Землі з глибин космосу змушує нас думати про наше місце у Всесвіті. Ми починаємо розуміти, наскільки ми малі і тендітні, і наскільки важливо берегти нашу планету. Особисто я вважаю, що такі місії необхідні не тільки для розширення наших знань про Всесвіт, але й для зміни нашого світогляду. Вони допомагають нам усвідомити, що ми частина чогось більшого, і що ми несемо відповідальність за майбутнє нашої планети.
Висновок: дивимося в майбутнє з надією і цікавістю. Місія Psyche – це лише один приклад того, як людство прагне пізнати Всесвіт. Ми продовжуємо відправляти зонди та телескопи в космос для вивчення далеких планет, астероїдів та галактик. І кожен раз, коли ми робимо нове відкриття, ми розширюємо наші знання про світ і про себе. Знімок Землі, зроблений зондом Psyche, це не просто гарне зображення. Це символ нашої надії та цікавості. Це нагадування про те, що ми здатні на великі звершення, і що ми ніколи не повинні переставати шукати відповіді на найважливіші питання. Сподіваюся, що майбутні покоління вчених та інженерів продовжать цю роботу, і що ми зможемо дізнатися ще більше про Всесвіт і про наше місце в ньому. Адже саме в пізнанні світу і полягає сенс людського існування.